Мої вітаннячка, дорогі друзі, я вас всіх радий бачити. Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні полтавська відьма Ольга Миргородська. Попри все, попри поганий зв'язок, ми з пані Ольгою якось вийшли до вас в ефір. Як мене чутно, Олю?
Добре чутно, вітаю вас. Добре чутно. Не видно, ну добре чутно.
Не видно, ну але хоча б якось чутно. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, чи ви нас обох бачите, чи ви нас обох чуєте. І найголовніше, чи ви чуєте добре Олю. А, от, е, настрій, да, настрій взагалі дуже хріновий, бо був страшний обстріл. А, от, там всю ніч ми всі не спали. І тут, пані Олю, хочеться що вас запитати. А, Зеленський нещодавно говорив, якщо Росія погрожує блекаутом у Києві, то їм треба готуватися до блекауту у Москві. Чи буде блекаут у Москві?
От я вчора мені не спалося, я пішла, я попрацювала, прийшла додому, я якраз встигла, я піднімаюся на ліфті і вимикається світло. Думаю, боже, яка радість, <laughs> що я не застряла в ліфті. Е, ну і лягла спати, не спалося ж, звісно, да, і думаю, ну ладно, попрацюю далі. Е, от прийшла така інформація, що до Нового року щось зміниться, якась буде зміна. Можемо ще трошки це роздивитися, що це саме показувало вчора. Е, ну, надіюсь, що буде. От ми...
Ой, ви злетіли. Не, не, так, супер. А, зараз. Так, Олю, чутно добре зараз. Я бачу вас.
Так.
Все добре, все добре. Я вас чую, я вас бачу. Просто на секунду зникли.
Це просто із того, що немає світла, поганий інтернет. І так, дивимося, чи будуть блекаути? Думаю, що будуть. Я їм бажаю від чистого серця, щоб у них вони вже поскоріше були. Чи будуть блекаути? Двойка мечів. Гарний початок. Гарний початок. Так. Гарні карти сипляться мені. Тут четвірка кубків, до речі, волнами піде. Не скрізь зразу, я думаю, не скрізь зразу. Тут четвірка і тут четвірка, це пауза, це стагнація, затримка і тому подібне. Так що блекаут, можливо, показує з двойки, що пів країни чи якась частина країни більш під загрозою блекаута. Ну і те, що в них повинно десь щось горіти в найближчий час, я думаю, наші щось полетить до них. Це теж приємно дуже. Будуть, я думаю, що будуть.
Угу.
Не, не по всій Росії, але будуть.
Олю, а якщо ми попробуємо, можливо, навушники зняти, може так краще буде, чи прям гірше буде? Бо от по звуку трошки є, звичайно, що нюанс тут такий.
Давайте, зараз спробую. Прийом, прийом. Як мене чути?
Зараз, ну мені здається, все те саме, нічого не змінилося. А ну давайте ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, чуть-чуть голосніше, і я думаю, що якось воно, в принципі, буде. Е, окей, е, так що, ви бачите, що будуть блекаути в Москві, щось да там готується.
Ну, будуть. І ще раз ні. Тут луна, роз, роздратування, розпад. У мене свічка тріщить, е, прям так активно. Ну, будуть, дивіться. У них е, почнеться, ну, будуть. От по картам будуть, навіть не хочу інші тягнути карти, хай так і закріпиться. Будуть блекаути в них.
Ви сказали от на початку ефіру, що щось там зміниться до кінця року. Ви бачите якісь зміни там. От, от давайте от роздивимося, що саме таке може змінитися.
Це мені посередині пустої карти показує. От, е, зараз, ну, закриває тройка жезлів. Переміни. Е, а ну, це ми кудись лупанем по ним. Що ж це може бути? Приховує, не показує. Е, можливо, якась буде схожа повторна ситуація. О, це я на паутинку на, на, натякаю, а може ще щось новеньке. Після цього це якийсь важкий удар для Росії. Боже. Я думаю, на що обстріл готують. Хай готуються. Рабзіяни, ви будете сидіти в темноті, без води, без світла, в холодній хаті і друг друга будете гризти.
Ну, відчують все те, що, все те, що у наших людей зараз, і, і у вас, зокрема.
Я думаю, це на
А, бо у мене, ну, більш-менш, слава Богу, поки що ситуація нормальна. Не знаю, як, правда, далі буде, поки більш-менш. Бо я, бачите, навіть встиг підключитися до роутера через кабель, тому мене й краще чутно, краще видно. А, давайте рухатися далі. В будь-якому разі, ви, глядачі, нам пишіть, чи ви хоча б, хоча б щось уловлюєте про те, що каже пані Оля. Ми, бо я чую добре, але чи ви так само? Дональд Трамп вчора заявив наступне, що Україна та Росія дуже скоро проведуть переговори. Ну, чесно кажучи, з огляду на останні новини, на ці страшні обстріли, щось воно не видно, що вони проведуть переговори.
Взагалі йдуть розмови про переговори. Ну, найближчі півтора місяць, півтора-два, мабуть, ні, пішло з пажа кубків, а це розмови, просто розмови. Далі показує шлях, ну, не в цьому місяці, можливо, піднімуться ще питання, це місяць-півтора, ближче до, до Нового року, от туди. От там будуть розмови.
Ближче до Нового року можуть е, піднімати питання і домовлятися про зустріч. А буде зустріч якась? Десятка жезлів, не йде зустріч. Може зірватися. Хоч сонцем закриває, але до зустрічі ще далеко. От щоб була якась зустріч, не показує. Але ще будуть розмови йти. І ближче до Нового року, я думаю, будуть питатися організувати зустріч якусь. Може, делегація, не Зеленський з Путіном, такої зустрічі, думаю, не буде взагалі. Ну, в цьому році так точно.
М, в цьому році так точно, зрозуміло. Ну, а що може статися, щоб ця зустріч відбулася? Бо Трамп каже, що він буде посилювати тиск на Росію для укладання угоди.
Буде посилювати тиск. А тиск який показує по картам? Можливо, фінансова санкції чи ще щось, щось зв'язане з фінансами, одрізати фінанси. Е, показує, що тиск через гроші, через фінанси. Е, невідомо. Ну. Ну, теж карти не швидкі. Туди зірка випала, вона в часі розтягує час. Не, не можу сказати, що він завтра прям. На майбутнє гарні карти падають. І пішло опять з королеви Пентаклів. Я думаю, санкції будуть. І чи якесь обмеження буде на кошти. Ці кошти, може, Україні віддадуть якісь. Зв'язано з коштами, і, можливо, нам якісь кошти перепадуть. Там, може, заберуть, а тут, а тут дадуть. Е, планує. Планує.
Так, Оля, а давайте зараз спробуємо знову навушники одягти. Може, стане все-таки краще по звуку. Якщо є там така можливість, дуже перепрошую.
Коментарі не тому що вилетить зразу інтернет. Я навіть не бачу. Прийом, прийом.
Так. Ну, зараз трошки краще, до речі, стало. Трошки, не набагато.
Ну, давайте залишимо так. Погано не зовсім чути.
Так, мене, мене зараз чутно, нормально, так? Мене видно. Добре, давайте далі. Перед нашим ефіром вже стало нарешті відомо про те, хто став, хто виграв Нобелівську премію миру. Не Трамп. Трамп її не виграв, а отримала лідерка опозиції в Венесуелі. От. І тут, знаєте, прикол в тому, що ну там же ж Трамп грозився напасти на Венесуелу, бо він там бореться з наркокартелями і тому подібне. І тут, бачите, так вийшло, що, по суті, лідерка опозиції в Венесуелі. А, чи може таке бути, що Трамп може напасти на Венесуелу? І ще й під, ну, після того, як лідерка тамтешньої опозиції отримала цю нагороду?
А конфлікт у них ще може бути. Конфлікт... Я вчора це питання дивилась, і тут випадає. Конфлікт у них ще йде. Ну, щоб у них війна почалася. Буде війна. Ну ні, не думаю, що прям війна буде між ними.
Ні, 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 Олю, ще гірше стало, на жаль, на жаль, без нав-, в навушниках ще гірше.
Конфлікт
Так, тоді все, прямо останній раз уже, да, вже знімаємо, бо це от...
прибираю.
Я просто думав, краще буде, а воно ні, воно, знаєте, як так просто в, в трубу якусь таку. Ну, тобто не бачите такого, так?
Не бачу, щоб була війна, ні. Що конфлікт буде і між ними, ну, натягнуті відносини. Конфлікт між ними не бачу, що прямо зараз закінчився. Він такий зависає в воздухі, можуть зам'яти, але між ними стосунки натягнуті залишаються.
Так, давайте далі дивитися. Глава Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов заявив наступне, що наступ на Запоріжжя є пріоритетним для Росії. Диктатору доповіли про початок наступу з метою захоплення населених пунктів поблизу Запоріжжя і на саме Запоріжжя. Чи ви бачите окупацію Запоріжжя як таку взагалі?
Зараз наступ показую. Що пішло, що вони будуть продвигатися. Не дуже мені гарні карти йдуть, якщо чесно. Тут показано, можливо, будуть і бої, і щось частково десь можемо втратити, потім забрати. Бойові дії мені показують. А ну, ще раз питаю про окупацію. Закриваю. Е, якщо так, то, можливо, на якусь, на якийсь час вони можуть проходити, залишатися, але потім вони знову вийдуть. Е, щоб була окупація, ну, за нами залишиться.
Окупації не бачите наразі, так?
Мені більше йдуть бойові дії, тому що е, такі карти, колісничі, е, тройка мечів, ну важкувато. Важкувато і бойові дії більше показують, чим окупацію. Ну, давайте так, за нами залишиться. Так. Думаю, що за нами залишиться, але на якийсь час там можуть заходити чуть далі, їх будуть вибивати, і бойові дії показують. Не окупація, а бойові дії.
Бойові дії показують, тобто десь вони будуть підходити, але їх будуть вибивати звідти.
Да.
Ну, зрозуміло. Ну, хоча б, да, не бачите окупації. Так, народ, я бачу по коментарях, що, на превеликий жаль, ви погано чуєте. Ну, ну да, бачите, блекаути після обстрілу, воно максимально важко виходити в ефір. Але тим не менше, друзі, ну от так складаються обставини, тому змушені, змушені зараз завершити ефір. Зустрінемося тоді з Олею в наступних випусках, більше розкажемо, це, ну, це тоді погано, бо люди не чують інформації. Тому давайте подякуємо Олі за те, що вона сьогодні вийшла, попри ці всі умови складні.
От, і не забудьте, будь ласка, підписатися на соцмережі, на YouTube-канал Ольги Миргородської, на мій канал також. Будьте всі здорові!
Вистоїмо, все буде добре. Це невеличкі затримки. Все буде добре. Трошечки терпіння, я вистоїмо. До